В кого 10 людей, з якими познайомилися? О, ось вони, хто просувають людство вперед. В кого більше 10 людей? Так. Ну що, молодці, молодці. В кого найбільший результат? Більше 10. То давайте назвемо свою суму.
У мене 14.
14, прошу. 13.
Кого більше?
В кого більше? 15. І в мене 15. Ми з вами молодці. Так, колеги, а тепер давайте зробимо невеличкий такий підсумок. Які, можливо, незручності або помилки ви замітили в своїй поведінці або в поведінці інших людей? Коли ми зараз так активно карт-бланш легалізована на завдання тренера один з одним знайомимось. Прошу.
Трошки важко говорити, дуже шумно і часом не чуєш людину, не чуєш деяких ключових моментів. Тобто випадає
Значить, що людині треба робити?
чіткіше говорити і голосніше говорити.
Чітко і голосно говорю.
Дикція.
Люди нас мають почути і зрозуміти, так? Ще, може, хтось щось зауважив? Може, якісь помилки або незручності у вас були? Ірина, може, у вас якісь були в спілкуванні? А буває так, що ви зустріли людину, з якою ви знайомі, але катастрофічно не пам'ятаєте, як її звати. І що тоді відбувається? Вона вам щось розказує, ви такі, боже, ну як її звати? Так. Що ви робите в такій ситуації? Хто? Поділіться. Так, прошу.
Я прямо в лоб питаю, я забув, як вас звати.
Правильно. Як ви вважаєте, як людина сприйме, якщо ви їй скажете правду?
Нормально.
Нормально сприймається?
Абсолютно нормально. Знаєте, якщо не знаєш, що сказати, скажи правду. Так? Або людина починає дуже щось активно розмовляти, якусь паузу знайдіть, і скажіть, ви знаєте, ну от реально маю гріх, ну не пам'ятаю, де. Нагадайте, будь ласка, нагадайте, де ми зустрілися. Тут нема нічого страшного. Це реально просунеть і створить стосунки довіри. Так?